Так, продовжуємо ми роботу з нуклеусом. Покажемо, що ми ще зробили. Получається, скрутили ці корпуса. Це вже, можна сказати, закінчена робота з корпусом. Єдине, перед тим, як скручувати, ми зробили ще пропили. Робили ми пропили чітко по центру. Було в планах робити з ОСБ перегородку, але воно занадто товста. І, в принципі, робити тут такий товстий пропил, це ще треба запас, якщо воно розбухне. Тобто вирішили не робити з такого матеріалу перегородку. Потім був варіант зробити просто як заставну, зверху планку таку прикрутити, вона просто плотно ставала. Можливо, цей варіант і працював би, і можливо, він ще буде працювати. Ну, побачимо, зробимо якусь частину з такими перегородками, бо воно непогано. Получається, можна піджати сімейку, якщо потрібно, в якийсь період. Але я не знаю, як воно буде працювати, чи зручно, чи ні. Тому зробив, потім не розкручувати корпус і знову скручувати. Зробив пропил. Пропил у нас виходить 5 мм. 5 мм. Покажу, як на пилі ми її робили. На пилі виходить, от у нас це дно, зараз ми також покажемо всі розміри, як робили. Точна копія, як бокова стінка, тобто по длині. Виходить, нас налаштовували пилу, робили тут 11 мм, тобто так як під рамку йде на всю глибину. І виставляли таким чином, тобто воно проходиться. Тоді тут розмір, можливо, це просто неможливо, а якщо ви будете робити такий нуклеус, це трошки упростить, щоб ви не вираховували. Виходить 18,9 мм, 18 см 9 мм. Тобто 189 мм. До пили. Получається, ми проходимо. Просто я вже не хотів цього всього знімати, всі ці процеси, і не було кому знімати. Тобто приходжу одну сторону, потім розвертаю, проходжу другу сторону. І таким чином виходить пропил у нас 5 мм. В длині пропил не роблю. Зробили ми такий пропил, і потім, ну так, я не знаю, в мене лежало, ось покажи, ціла пачка тут в мене ДВП. Це я робив колись годівниці. Ну, годівниці так, не дуже себе зарекомендували. Ну, факт тому, що є ці листи, от бачите. І дивіться, <laughs> прикол. Я їх не різав нічого. Тобто вони чітко стають.
Можливо, бай навіть трошки є зазор. Ну, цією стороною щось не зайшло. Бачите, тут трошки не заходить. Ну, в основному всі заходять. Тобто я їх нарізати буду на частинки. І це 3 мм ДВП. Да, це не найкращий варіант. Краще, якщо будете робити і купувати, наприклад, то краще його не купувати, а фанеру. Фанера, але що фанеру, що це треба проварювати. І ДВП я це проварю, проблем з цим не буде. Отак видно, зроблені. В мене є дві штуки, я на пробу вирізав, як вони будуть ставати. Виходить такий варіант. Тільки воно, виходить, це нижче, воно отак буде на рівні з фальцю ставати. Якщо так повернути, воно видно до якого. Тут буде дно. Тут буде дно, фалець дна. То ось так, і воно впирається в нього. Тут буде просто перемичка, можливо, з пропилом, це ми все ще покажемо. І виходить такий варіант, що коли ставиш другий корпус, наприклад, можна використовувати цей нуклеус як пів даданівської рамки, коли два корпуси стоять. Ось так. Є трохи зазор для цієї, ну вона, ви зрозуміли, так буде вище розміщена на рівні. Зверху ще буде кластися. Ну, це ви побачите, я вставлю на початку відео, тому що ці корпуса, зараз я їх буду вести, дороблюємо дно, кришу, і це все діло будемо проварювати, а тоді вже ще криші накривати металом. Ну, ми кінцевий результат все покажемо і покажемо, як варити будемо. По корпусу, в принципі, все. Перегородку тільки скажу, який розмір. Получається в нас 15,5. Тобто висота корпуса 165, віднімаємо 10 мм, це виходить ця перегородка. А так виходить, ну, в принципі, тут в моєму випадку 25,5 виходить перегородка. В принципі, корпус ми відкладаємо. Ой. Так, підвинемо сюди. Переходимо ми до дашка. В принципі, біля корпусу це все діло покажу. То показали тільки що вони скрутилися, виходить такий дашок. Буде він на рівні з корпусом. Тобто напусків я робити не буду, так як їх буду проварювати. Ну, вони не дуже потрібні і потім, щоб було зручно здвигати. Хто хоче, може робити собі з напусками, то зрозуміло. Також в мене є обрізки отакі.
Я їх також не різав. Ну, це від вуликів за багато років в мене вже накопичилось, я собі роблю і такі залишаються обрізки. Тобто буде зроблено або з ОСБ такого, звичайно, всіх обрізків не хватить, прийдеться ще докупляти. Або зроблю так само з ДВП зашию. Цей дашок провариться, зараз я розміри все скажу. Ну, почнемо з розмірів. Да. Почнемо з розмірів. Виходить ця обв'язка 35 мм на 35 мм. Получається заготовки. Передня, ну і задня в мене немає запасної. Тобто все повністю розміри, так само як корпус. Єдине, що тут робиться вже запил не так, як тут з двох сторін, а тільки в одній, передній. Виходить 35 на товщину, тобто дошки. Ну і так 22,5. 22,5. Далі 35 мм. Чому 35 мм? Ну, по-перше, для економії тут високого даху не потрібно. Цього достатньо. Залишаємо, тут робимо четверть яку. Це так, щоб зрозуміло вам об'яснити його це все діло. Виходить глибина 15 мм. 15, четверть не 10, а 15. Якщо тут 10, то тут роблю я 15. Щоб був зазор ще 5 мм, якщо покласти якусь підгодівлю, або на зиму ми будемо ще сюди вкладати, можливо, якийсь фольгоізол, тобто, щоб був трошки зазор. 15, ну і, звісно, тут на 12 мм, так само як, тобто, видно, на оцей випил, так само воно все на рівні йде, вибирається. Єдина глибина 15 мм. Тут залишаємо 20 мм. Сюди всередину буде вкладатися екструдований пінополістирол. Ну, тобто плити, звичайні ці, що я роблю заставні, люди роблять жовтий. Ну, факт тому, що твердий, щоб його нічого не гризло. Що навіть бджоли десь проберуться, щоб вони його не могли прогризти. Це, в принципі, буде такий дах. Ну, це ви ще все побачите. Ну, можливо, я, напевно, вставлю готовий вже на початку відео, так що ви його вже бачили. Скажімо так. Такий вийшов дах. Ну, в принципі, по розмірах зрозуміло, все точно саме розміри корпуса, тільки випил іде вже простіше в одній стороні. Такий виходить дах. Далі переходимо до дна. Дно у нас йде. Зараз я візьму ще одну планку.
Зроблено в мене, наприклад, зроблено 30 таких нуклеусів. Іде 20 днищ буде зроблено глухих і будуть ще висверлені тут отвори під сітку. Це я також ще вже пізніше покажу. Просто зараз в мене трохи став процес, треба сверлити льотки. Льотки будуть круглі, получається, тут з одної сторони і тут з другої, получається. З одної і з другої сторони. Немає чим сверлити поки. А так як в селі живу, дуже далеко їхати. Це буду їхати, куплю сверло і це все досверлиться. По розмірах. Виходить, з самого початку вирізаємо 6 см, тобто 60 мм висота самої планки дна. Цієї, так само бокової. Вибираємо четверть, так само все як в корпусі. Сантиметр на 14,5, ну, 15 мм, так скажемо. Є, це четверть під, ну, тобто під корпус фалиць. Далі йде випил так само, як і в даху. Все вже по-простому йде 35 на 22,5. Тобто тут вже просте з'єднання. Ну і, звичайно, тут 12 мм. Ну, в принципі, ви пам'ятаєте, все точно як в корпусі. Не 15, а 12, бо я щось, що я сказав. Чи 12 сказав, ну, факт тому 12 мм. Получається таке просте з'єднання. Далі, випил йде під OSB. OSB десятка. Трошки воно з зазором випилюється, тобто там десь 11 мм випилюється, 11, ну 11, да, 10,5, то щоб воно так свободніше заходило. І на 10 мм глибина, видно 10 мм глибина, і так ширина 11 мм, тому що воно розбухне, тобто буде так. Також випилює це, все випилював фрезою, тобто ставиться пазова фреза, стіл, воно випилює сантиметр. Це я зробив таких 20 днищ, наприклад. Це вам не то, що 20 там днищ, як вираховується. Наприклад, буде скидатися, там 30 нуклеусів є, на зиму вони будуть скидатися всі в 10, наприклад. І ці, що будуть літом стояти в одному корпусі, їм сітка не потрібна. На зиму, получається, мені потрібно, щоб зимували на сітки, так як верх буде повністю глухий. Можливо, вони будуть десь заноситись, але все рівно. Тобто тут робиться вже по-простому. Це все як, зараз я покажу ще як під сітку. В принципі, все те саме, просто розкажу трохи Получається, так все просто вставляється. Видно. Зараз я ще скажу розмір самої OSB-шки, яку я випилював, щоб теж було вам простіше, щоб ви це все не вираховували. Тому що тут також враховано по пару міліметрів зазор, тобто, щоб вона не плотно ставала. Якщо розбухне, виходить таке дно. Ще тут льоток, тут льоток, ну, це ви все побачите. Ну і тут ще зробиться перегородка, щоб ця наша перегородка мала в що впиратися. Це і ще тут зробляться, висверлиться в задній стінки, получається вентиляція. Це я роблю таке дно на літо, получається, їм. Є. Тепер наступне. Показую сюди. Нарізав я сітку. Пождіть, так як я не договорив, вже скажу. OSB. OSB. Получається, де це у нас рулетка? Нарізав я цих OSB. Розмір скажу. Це точніше, бо рулетки брешуть, треба брати ось так від мітки і до мітки. І виходить 33,2. 33,2 це довжина. І потім ширина виходить 25,2. І 2 там і 3. Тобто ви поняли, 33 і 2, можна там 3, просто залежить, буде трошки менший зазор. Так само вирізається і сітка. Точно такий самий розмір. Також в мене це були обрізки, назбиралися вже за багато років, як я собі робив вулики. Получається, в мене залишається обрізок, який не підходить. Так, я трохи не розрахував, бо вже як я роблю на продаж, то в мене не залишається. Назбиралися, тобто все пішло в ход, так скажемо. Так само все зроблена висота. Так само, виходить, дивіться, я за цей пропил так і не сказав. Також упустив цей момент. Пропил я робив 1 см від низу. Получається. Щоб було трошки вище це OSB. Тут так само я зробив 1 см. Чого 1 см? Воно виходить глибше. Так само воно сюди вставляється в паз, пропил також 1 см під сітку. Воно все сюди заставляється і потім закривається. А де ті з пропилом? Де це вони знаходяться? А, добре. Получається, цей пропил так само заставляється, тобто її не треба не прибивати нічого. Просто воно сюди.
Заставилось. Саме є якийсь зазор, щоб воно при нагріві розширялось. Виходить таке дно. Але, виходить, таких днищ я роблю 10 штук. Вони будуть на них зимувати. Так само тут буде ще перегородка зроблена. Єдине, просто в цих 10 днищ треба буде на літо вкладати якесь так само OSB і просто не повністю перекривати, а залишати, наприклад, там 2,5-3 см для вентиляції. На зимній період це все буде доставати, щоб зимували вони з відкритою сіткою. В принципі, таке. Так само все скручується, вже просверлене, ще льотки, просто не хочу скручувати, бо потім погано сверлити. Воно буде виривати, треба на чомусь його сверлити. Виходить, таких роблю третю частину днищ і основну масу таких глухих. Ну, буде ще під вентиляцію вирізи. Так само сіточкою просто буде забито. В принципі, ви це все побачите. Що ще сказати? Ну і рамочки ще покажу. Рамочки робити самі не будемо, так як вже немає часу. І так це почали робити, працювали на пасіці, це вже похолодало, знову повернулися, щоб дороблювати. Рамочки замовимо. Ну, в принципі, ми це все ще покажемо. Ну, все, дивіться далі, будемо їх доробимо і будемо проварювати. Що будуть якісь ще моменти, покажемо. Ну, все.